Слава Господу, брати і сестри. Я вибачаюсь. А можна Біблію мені? Ні, ту меншу трошки. Дякую. Хочу зачитати, брати і сестри, одне місце для наших роздумів. Це перша книга Коринтян, послання до Коринтян, перше послання до Коринтян. Прочитаємо четвертий розділ, прочитаємо з першого вірша. Напевно, багато з нас, ми не раз читали це місце, і не раз ми бачили його, роздумували над ним, але я би хотів сьогодні, щоб ми зосередили свою увагу на тому, що говорить Павло. Отже, перше послання до Коринтян, четвертий розділ з першого вірша, я читаю такі слова. «Нехай кожен нас так уважає, якби служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайдений вірним? А для мене то найменше, щоб судили мене ви чи суд людський, бо я й сам не суджу себе. Бо я проти себе нічого не знаю, але цим не виправдуюсь. Той же, хто судить мене, то Господь. Тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що й висвітлить таємниці темряви, та й виявить задуми сердець. І тоді кожному буде похвала від Бога». Отаке місце, на перший погляд, може таке не дуже примітне, такі якісь прості речі Павло пише тут. Але разом з тим, знаєте, він говорить тут важливий момент. Він звертає увагу і говорить такі слова. Каже, хай кожен нас так уважає, як служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається від доморядниках? Щоб кожен був знайдений вірним. Знаєте, брати і сестри, ми часто вимагаємо один від одного того, чого насправді навіть Бог не вимагає, розумієте? І дуже часто, коли ми починаємо пізніше когось обговорювати чи судити людину за щось, ми судимо її фактично за те, чого від неї навіть і не вимагалося. Розумієте? І Павло, він звертає на це увагу і він пише: нехай кожен нас уважає так, як служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А від доморядника вимагається тільки одне, щоб він був вірним. Знаєте, сьогодні можна почути багато різних думок.
Часто чув, що коли говорять там пастор, служитель, нам деколи здається, знаєте, якщо от просвітер, то він має чи диякон, він має мати відповіді геть на всі питання. Що тобі робити в час війни, коли ТЦК прийшли до тебе? Пастор чи просвітер, чи диякон має знати відповідь. Що робити під час коронавірусу? Колоти вакцину чи не колоти? Всі ці питання ми часто чекаємо, що от, ага, раз диякон, раз служитель церкви, він має мати відповіді на це питання. А Павло, він пише, навіть Павло, будучи апостолом Христовим, який мав просто незбагненну кількість відкриттів від Бога. І він пише про себе. І він каже, нехай ніхто мене не судить за те, що від мене навіть не требується. Дивіться на мене просто як на служителя Христового, як доморядника Божих таємниць. А що ще шукається від доморядника? Щоб він був вірний. От по цьому мене судіть. Якщо ви судите мене сьогодні, то просто подивіться, чи я є вірний. Звичайно, ви можете вимоги ставити високі. Апостол Павло, він має і це, і це, і це вирішити. Він має всі проблеми на землі вирішувати. Але судіть мене тільки по тому, чи я є вірний. Ви знаєте, я би хотів, знаєте, щоб ми донести до кожного з нас таку думку. Знаєте, ми також багато судимо. Ми часто робимо висновки, ми спілкуємося між собою, ми можемо говорити про когось одне, друге, третє. Але ви знаєте, як важливо найперше поставити просте питання. А чи людина вірна Богові? Може, він не знає відповіді на всі питання. Може, він десь і помилявся, але він залишився вірний. Якщо служитель церкви, ти бачиш, не звинувачений десь в блуді, не звинувачений якісь в фінансових маніпуляціях, ще в якихось таких речах. Все, можна по цих речах робити висновок. Для себе самих, просто для себе. Для того, щоб в серці своєму не судити про те, про що ми не можемо судити. Розумієте, є речі, які взагалі нам не дозволено судити, тому що ми не знаємо. Розумієте? Є моменти, які тільки Бог знає, розумієте? І Він тільки може робити висновок. Ще один момент, на який я хочу звернути увагу, так само Павло говорить Він каже тут такі слова, каже, навіть я себе не суджу. Чому він так говорить? Насправді багато є місць Слова Божого, яке говорить, навпаки, закликає нас судіть себе. А Павло, він каже, навіть я себе не суджу. Розумієте, він фактично говорить, навіть я, знаючи себе, розуміючи свої думки серця, свої задуми, знаючи свої упадки, свої якісь програші, фіаски, знаю, що я хотів зробити, але не досяг успіху. Навіть я при цьому, знаючи це все про себе, навіть я не суджу себе. Чому? Та тому, що не все у моїй владі. Є моменти, коли я щось захотів зробити добре, але Бог не дозволив. У мене є якісь свої власні бажання, я хочу зробити щось, але не виходить. І Павло, він каже, я себе в цьому не виню. Звичайно, одночасно і не оправдуюсь, але я себе не виню в цьому, тому що розумію, що це не від мене залежить. Розумієте, ми часто судимо людей про те, що насправді від них не залежить. Розумієте? Є моменти, коли от просто ситуація склалась так, що людина не досягла успіху. Хотіла зробити щось, не вийшло. А ми пізніше починаємо судити, а чого він так зробив, а він не мав права так поступати і так далі. Розумієте? І Павло, він про це пише, каже, навіть я в таких випадках себе не суджу. І в кінці Павло, він говорить, тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що й висвітлить таємниці серця. Знаєте, передчасно. Тут стоїть таке слово «передчасно». Як важливо нам не судити передчасно. Тому що є речі, які виявляться пізніше. Буває так, що ти вже собі надумав, вже наговорив, а потім виявилося, що все зовсім інакше, ніж ти думав. Не судіть передчасно, Бог каже. І Павло закликає всіх нас до того. Тому, брати і сестри, давайте хай суд наш, якщо вже й якісь висновки робимо про щось чи про когось, якийсь суд, хай цей суд буде справедливий. Якщо людина вірна Богові, можна робити висновки. Якщо не вірна, так само. А те, що таємне, краще не говорити про це, бо не все ми знаємо і не розуміємо. Амінь.